Ось батько твій і я, полюючи, шукали тебе. А він сказав їм: Нащо було вам шукати мене? Хіба ж ви не знали, що мені повинно бути в тому, що є Отця мого? Але вони не зрозуміли слів, що він сказав їм. І пішов з ними, і прийшов до Назарету, і був покірний їм. А мати його берегла в серці своїм усі ті слова. Ісус же доспівав у премудрості і в зрості, і в ласці у Бога і людей.
Рождество Христове.
Рождество приносить, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Святий Василій, пшеницю посіє, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Йоанн Хреститель воду нам охрестить, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, ой, радуйся, син Божий народився. Застеляйте столи, там все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, ой, радуйся, син Божий народився.